Готуємо ось такий смачний, яскравий, мегавітамінний весняний салатик. Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні готуємо весняний такий легенький салатик. Легенький салатик, корисний до не дуже корисної смаженої картопельки. У мене тут в мисці мікс різних салатів, які я цьогоріч насіяла в теплиці. Ось такі якісь кругленькі листочки, ось це рукула, такі кучеряві, одеський кучерявець, зелена цибулька вже у мене тут є. Оці великі листки ось так руками рвемо на менші шматочки. Це для себе, нічого страшного. Можете ножиком розрізати, але так, мені здається, набагато цікавіше. А, і ще дивіться, ще в мене є ось такі листочки. Зараз я вам покажу. Дивіться, оце листочки щавлю. Його я для кислоти додаю трішки. Дуже цікаво, ось такі салатики з, саме з щавлем. Так, все. Листя подрібнили трішки. Воно навіть цікавіше, коли більшими шматками. І петрушечка. Петрушку взагалі беру і обриваю тільки ось такі листочки. Сюди кидаємо. Також ось так руками. Раз, раз, раз. І все. А це піде моїм гусеняткам. Тепер додаємо редисочку, також своя, з теплички, не можу не похвалитися вам. І ось так дрібненько нарізаємо. Якщо немає редисочки, не страшно, але бажано додати. Воно додасть і кольору, і аромат зовсім інший. І тепер ось такий болгарський перчик. Він зараз трішки ще не дешевий, але дуже смачний і корисний. Дивіться, насіннячко непогане таке. Спробую ще насіяти. Минулого року я пізно посіяла кілька кущиків перцю, і він ще встиг у мене вирости. Додаю половинку ось такої великої, бачите, гарної грубої перчини. Також такими великими смужками одразу нарізаю. Дивіться, яка гра кольорів. Тепер сюди додаємо яйце. Ріжу його такими великими шматками. Ось так. І тепер отак. Бачите, щоб таке відчувалося. Уже як з'їсти шматочок, то з'їсти.
Тепер приготуємо соус. Яйця я подрібнила, залишила два жовточки. Сюди додаємо одну столову ложку гірчиці у зернах, вона же французька гірчиця. Беремо ось так виделочкою, розминаємо. Тепер сюди додаємо столову ложечку яблучного оцету, можете менше, це все за смаком. Я взагалі ось так лию на око. Вистачить, тому що в мене там є щавель. І столову ложку соєвого соусу. Так, впало, ну нічого страшного, зараз знайдемо. І додаємо дві столові ложки звичайної олії. І тепер знову ж розмішуємо. Можна додати ще трішки солі, хто любить солоніше. А можна і так залишити. Це дуже корисно і смачно. Тоді відчувається смак свіжих натуральних овочів. Коли ось так добре змішали, робиться такий начебто майонез. Смачненький і корисний. Все, заправляємо наш салатик. Додамо сюди трішки тертого, тертої моцарели. І тепер розмішуємо наш салатик. Візьму ось так дві вилки і ними найзручніше буде перемішувати. Ой, тут цілі листки, нічого, двома виделками їх і порвемо. Ну, взагалі бачила по-модному, коли листочки ось всі цілі лишають. Не знаю. Мені так не дуже зручно, я все-таки їх подрібнюю. Все, салат готовий. Беремо, викладаємо на мищину.
Ось такий салатик в нас вийшов буквально за декілька хвилин, майже з підручних продуктів. У мене колись був такий досвід вирощування <laughs> салату на підвіконні, але скажу вам також з того досвіду, що рік на рік не приходиться. Цього року і розсада на підвіконні не дуже. Тому все, що на городі є, зелена цибулька, кріп, петрушечка, все накришили, порвали і в салат. Їжте вітаміни, аби було міцне здоров'ячко, гарний настрій. Тисніть вподобаючку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Сподобався вам такий салатик чи ні? На все добре, друзі, пока-пока.